І так, закінчу збірку на алюмінієвій рамі, семидюймовий дрон. Так у нас все виглядає. Стосовно плюсів цієї рами, досить жорстка, є перемички. І зараз подивимося, як він буде працювати. Ну, попередньо я вже його відтестив. Ось. В принципі, ніяких таких е, питань не було. Є певні записи логів, фільтрація відбувається досить непогано. О, зараз спробую піддати його більш такому жорсткому навантаженню, от, пофрістайлити, от, і е, вчепити якесь корисне навантаження, подивимося, як він е, з цим буде справлятись. Як бачимо, вібрацій зараз немає абсолютно ніяких. Давайте зробимо якийсь переворот. От бачимо, по підам дуже все добре налаштовано. Тобто на ньому можна навіть нормально фрістайлити. Пробував я вже на дальній дистанції. Досить непогано працює. Так. Ну, звичайно, все залежить від налаштувань. Ну, мені вдалося, є певний досвід налаштовувати. Тому з першого разу, практично завдяки тому, що жорстка рама, все дуже добре, все дуже добре налаштувалося. Як для камікадзе, якраз саме те, що потрібно.
В принципі, все, що ви хочете, можна з цим дроном робити. Тобто повністю повноцінний дрон на досить якісній рамі. Я сказав би, взагалі на дуже, дуже якісній рамі. Так, ну, у мене тут дерева трохи закривають сигнал, тому є певні перешкоди. От бачимо, як відбувається сам фрістайл. Давайте зараз я посмикаю ним вліво-вправо. От. Бачимо, як він швидко, швидко реагує, як по підам він швидко стабілізується. Немає ніяких розкачувань, от бачите, вібрацій. Це стіком я зараз спеціально так роблю, щоб перевірити, наскільки відпрацьовує е, питання по, по бідам і по, по фільтрам. В принципі, я дуже задоволений те, як він зараз працює. Ну, тобто зайти ним на ціль взагалі не складе ніякого, ніякої складності. Досить вийшов якісний такий фрістайловий дрон, яким можна виконати певну корисну роботу. Зараз тестую дрон уже з вантажем, тут більше одного кілограма. От, і подивимось, що вийде. Як бачимо, з вантажем він також веде себе дуже і дуже добре. Все, звичайно, багато чого залежить від налаштувань. Ось. Але налаштування відбулись легко завдяки саме жорсткості цієї рами.
Взагалі ніяких питань немає. Тобто реально так по посадкам можна щось вишукувати і відразу наносити ураження. Ну, звичайно, багато чого залежить від е, навченості самого оператора, від того, як він може здійснювати мікроконтроль даного дрона і так далі. Але, як бачимо, дрон веде з вантажем також себе дуже добре. Ну, як ви розумієте, це чистий акрорежим, тут без всяких енджелів, інших стабілізаційних режимів. Ну, я постійно в акро літаю, тому що акро нам дає набагато більше можливостей. Ну, звичайно, в таких місцях треба літати дуже обережно, тому що дуже легко щось зачепити. Як правило, я тут здійснюю якийсь пошук прольоту будь-якого і можна тоді буде пролітати. В даному випадку дана посадка не дозволяє в цьому місці мені зробити проліт. Ось тут можна, тут можна. Тут більше одного кілограма, і він, ну, як на мене, він навіть в нагрузку не йде. Я не знаю, вийде зробити фрістайл, верніше бочку з таким вантажем. Ну, давайте спробуємо. Вже що буде, то буде. Як бачимо, навіть з вантажем виходить зробити переворот. Давайте ще раз. Більше одного кілограма, як бачимо. Дуже-дуже добрий результат. Ну, я вже насправді на ньому відлітав не одну батарею. І, ну, щоб до чогось навіть придертися хотів би, взагалі нема до чого.
Тут трохи дерева мені заважають радіосигналу, тому що я зараз сиджу в, в прихованому місці і трохи сигнал не проходить. От, ну, в принципі, рамою я дуже задоволений. Це не те, що я нахвалюю, я завжди говорю те, що є. Якби щось було не так, я відразу би про це сказав. Ну, блін. От дивіться, зараз по підам перевіримо, як він навіть з вантажем. От. Бачимо. Взагалі ніяких питань. Він дуже добре відстабілізовує в польоті. І це дозволить використати його максимально. І так, після польоту завжди перевіряю, чи не гріються мотори. Мотори навіть не гарячі. Так, трохи теплі. І це повторюю при тому всьому, що я літав тривалий час, більше кілограма маси. Я думаю, він би ще більше підняв. Якусь ПГшку якусь легенько підняв би і зробив би свою роботу. При тому всьому, що навантаження практично я такого якогось критичного не відчув. Що я скажу? Достойна рама, можна використовувати.